Влітку поточного року через спекотну погоду в Україні виник високий ризик для врожаю багатьох сільськогосподарських культур, а це, в свою чергу, може суттєво вплинути на вартість продуктів харчування. Аномальна спека, яка тривала близько трьох тижнів, вже знижує врожайність та погіршує якість продукції, говорять експерти.
Аномальна спека в дійсності внесла певні свої корективи в врожай цього року. Ми точно зберемо менше, ніж було минулого року. І це менше по зернових десь порядку мінус десять мільйонів тонн. А це однозначно буде впливати на ціни на продукти харчування цієї осені.
На ціни можуть також впливати відключення електроенергії, зауважив експерт, оскільки це ускладнить сушіння культур, таких як кукурудза. А для тваринництва і молочного сектору це теж може виявитися проблемою, бо кукурудза є основою комбікормів, які складають значну частину витрат на виробництво яєць. Олег Пендзин навів також приклади з певними економічними показниками, а також поділився прогнозами щодо можливості зростання цін цієї осені.
У прогнозі на наступний рік Національний банк і Міністерство економіки закладає десять відсотків інфляції. Тобто орієнтовно ціни в вересні, в жовтні будуть рости. По е, продовольчій групі, напевно, буде трошечки рости в ціні хліб десь півтора-два відсотки в місяць. Ми, напевно, побачимо ріст круп'яних.
Зростання вартості зернових позначиться і на інших видах харчових продуктів.
Об'єктивно, в зв'язку з ростом цін на е, зернові буде рости молочка і, е, власне, м'ясні вироби. Е, десь приблизно ми очікуємо ріст на рівні трьох-чотирьох відсотків е, за вересень-жовтень.
Однак, якщо говорити про овочеву групу продуктів на поточний момент, то вона в деяких позиціях навіть дешевша, ніж у минулому році.
Сьогодні поки що ціни на овочі дешевші, які були минулий рік, окрім, е, власне, огірків, які є дорожчі, окрім е, молодої капусти і винограду. Тобто поки що, окрім тих трьох, е, скажімо, позицій, все є дешевше. Що стосується цін на томати, вони є дуже різні. Томати українські з відкритого ґрунту можна сьогодні взяти по двадцять дві-двадцять три гривні кілограм, а проте достатньо багато імпорту, по сорок, по п'ятдесят, по шістдесят гривень різних сортів.
При цьому всьому, у незалежності від того, наскільки збільшиться чи зменшиться врожай, чи буде здорожчання або ні, продуктів харчування в Україні вистачить для того, щоб забезпечити внутрішній попит, зазначив експерт.